У Києві стартував унікальний проект American Music Academy – музична школа для молоді, що практично не має аналогів у світі. Одним із засновників академії є відомий музикант та продюсер Vlad Debryanski. Власне, він і представляв академію у день відкриття.
У нас є три спеціальності. Перша спеціальність — це називається інструмент, друга спеціальність означає композиторство, і третя спеціальність — це продюсерство. Інструмент — це є вокал, гітара, барабани, бас, піаніно, саксофон, кларнет. А по композиторстві це композиторство, музика для популярних пісень, також лірика для популярних пісень, як писати мелодію гарно і так далі, і так далі. Як писати музику для кінофільмів, музика для ігор, що ви питалися, і музику для комерційного застосування. Потім у нас є продюсерство. Продюсерство означає, як правильно бути музичним продюсером, що це означає, що таке бути інженером музичним, як визначати талант, як розвивати талант, як впізнавати талант, як робити аранжировку під тою пісню, чи в якому стилі цю пісню треба робити для цього таланту, щоб цей талант розкрився. Таким чином випускати продукцію, яка спроможна на ринку світовому.
Відбір викладачів є суперсуворим. Вчити молодих талантів будуть лише виконавці, що мають щонайменше номінацію на Греммі, а отже є великими спеціалістами своєї справи. Першим, хто провів свій майстер-клас, став продюсер таких зірок, як Джеймс Блант, Мобі, Foo Fighters, Motorhead, Гвен Стефані та багатьох інших – Tom Rotrock.
Для мене робота з людьми – це завжди особистий контакт, і люди, з якими я раніше контактував тут, надихнули мене повернутись. Тож я бачу в українських талантах великий потенціал.
Однією з особливостей школи є те, що професори не будуть давати учням теорії і сконцентруються саме на практиці. Наші зірки, що завітали на презентацію, вважають, що цей підхід є правильним.
Мені здається, що правильний підхід. Тобто практика, вона набагато важливіша, я вважаю, ніж теорія. Хоча мати теоретичну базу якусь — це дуже круто. Тобто там, знати, хто такий Верді, і не сплутати його з Пуччіні, ну це прикольно. Але насправді, якщо ти навіть сплутаєш Верді з Пуччіні, ну нічого страшного з тобою не трапиться, якщо ти реально виходиш на сцену і валиш. Просто і всі в шоці.
Окрім відзнаки самої ідеї, наші знаменитості відмітили й по-справжньому професійний підхід організаторів до створення юнацької академії.
У нас в шоу-бизнесе все ходят и ездят по ушам, а потом ничего не делается. То есть и даже когда сюда я ехал сегодня на этот семинар, все равно я даже не знал, что тут сделали такую реально прикольную школу в таких масштабах, и я был прям очень приятно удивлен, и я понял, что Влад — это человек, это не тот человек, который ездит по ушам и что-то там хочет напарить. В этом есть тоже определенная идея, искренняя идея, и надеюсь, что оно так и дальше и будет.
Ми, в свою чергу, теж бажаємо American Music Academy усіх благ і надалі висвітлюватимемо тутешні події. Олексій Годзенко, Роман Чигринець, Роса ТВ.
Is Tom Rothrock.
I produce music, and I hope to see you at this academy and exchange ideas together.